Ну, тим часом зустріч президента США Джо Байдена з канцлером Німеччини Олафом Шольцем може допомогти Україні отримати нові далекобійні можливості. Про це заявив посол України в США Оксана Маркарова. І додала, що обидва лідери усвідомлюють, наскільки ця допомога потрібна. Зокрема, канцлер уже провів зустріч з американськими сенаторами, які розглядають нове фінансування для України у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів.
Євген Дикий зараз з нами на прямому зв'язку. Це військовий аналітик. Пане Євгене, доброго вам ранку.
Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, давайте, може, розпочнемо з цього візиту Шольца до Америки. Шольц і Байден поговорили про Україну. Це була головна тема їхньої зустрічі і достатньо об- обнадійлива тональність, скажімо так. Шольц приїхав доводити Байдену або вимагати від нього повної згоди стосовно того, що Україну треба терміново підсилювати.
Ні, ну я б так не ставив питання. Справа в тому, що давай, давайте чітко розставимо, хто що може. От Байдена не треба умовляти, що Україну треба підсилити. Але в Байдена на даний момент немає такої можливості, оскільки Дональд Трамп і трампісти заблокували в Конгресі США е, ухвалення відповідного законопроекту, ну а в американській правовій системі президент не може цього зробити без згоди парламенту. Тому е, казати, що Шольц умовляє про щось Байдена, вибачте, це трошки взагалі не про те. Байдена умовляти не треба, він наразі сам умовляє свій Конгрес, е, на жаль, умовляє поки що невдало. А що могла мати Маркарова е, стосовно далекобійної зброї? Отут інша, тут прямо протилежна історія. Справа в тому, що Шольц, е, на відміну від Байдена, е, наразі вже е, добився у Євросоюзі виділення нам коштів, але кошти, кошти автоматично не конвертуються в будь-яку зброю. І от у Шольца лежать Тауруси, далекобійні крилаті ракети повітряного базування. І отут особисто Шольц якраз жорстко блокує виділення їх нам, оскільки це далекобійні ракети, і він дуже боїться, що ми будемо бити по території Росії, що насправді було б абсолютно нормальним. Однак Шольц боїться, що це викличе якісь дії Росії вже напряму проти Німеччини. І швидше за все йдеться про те, що якраз Байден умовляв Шольца надати нам ці ракети «Таурус» під гарантії, що ми будемо їх застосовувати тільки на своїх окупованих територіях і так далі, і так далі. От тут, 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 тут швидше така історія. Ну, а от Шольц може далі пробувати умовляти американських сенаторів, судячи з таким чином якраз підсилюючи позицію Байдена. Ну, але ми взагалі е, опинились в абсолютно абсурдній ситуації, в якій фактично одна людина, яка формально не має зараз жодних повноважень, колишній президент Дональд Трамп, ну, його не можуть здолати ні діючий президент Байден, от, е, ні лідери інших держав. От одна ця приватна особа, друг та союзник Володимира Путіна, взяла і змогла таки повністю заблокувати нам американську допомогу, е, як мінімум на кілька місяців, а насправді давайте будемо готуватися до гіршого для нас сценарія, що можливо вже і назавжди.
Але зараз Байден розглядає інші варіанти того, якщо навіть Трамп заблокує і трампісти заблокують цю допомогу, якимось іншим чином, до прикладу, постачати озброєння Німеччині, а потім Німеччина буде передавати його Україні або, інш, або якійсь іншій країні. Як вам такий варіант? Чи це можливо?
Е, ну, я не настільки добре знаю американське законодавство, щоб сказати, чи дійсно він може це продати Німеччині е, з тим, що без так званого сертифіката кінцевого користувача. Тобто з тим, що Німеччина не має після цього узгоджувати кожну передачу в треті руки. Але, можливо, це дійсно, можливо, це все ж таки входить в межі повноважень саме виконавчої влади США, і тоді для нас це буде рятівним варіантом. Нам, власне, байдуже, як саме вони це оформлять. Нам важливо, щоб до нас знов поїхали снаряди.
Пане Євгене, ви чули коментар пана Арахамії з приводу того, що в нас достатньо запасів зброї і ми маємо таку подушку на два місяці. І це, з одного боку, мабуть, мало б всіх заспокоїти, але що буде в разі негативного сценарію, що буде після двох місяців?
Ну, почнемо з того, що насправді е, про навіть про два місяці, дивлячись про що говорити. В нас вже на фронті дуже гострий снарядний голод. Е, і е, я не знаю, е, що саме має на увазі е, пан Арахамія. Е, чи він має на увазі, що через два місяці закінчиться навіть така кількість, яка є зараз, чи, е, чи він про те, що в нас на два місяці інших видів озброєнь. Але трьох основних найбільших калібрів – старого радянського сто п'ятдесят другого, натівського сто п'ятдесят п'ятого і сто двадцятих мін – в нас вже більше місяця гострий дефіцит. Дві тисячі снарядів на день по всій лінії фронту – це навіть не мінімум, це менше, ніж мінімум, який, який нам необхідний. Це, ну як це реально виглядає, щоб ви розуміли. Якщо пару місяців ще тому важливо було виявити координати цілі, вчасно передати її артилерії, і далі стояло питання, ціль встигне втікти чи не встигне, то зараз збирається інформація по багатьох цілях і доводиться приймати дуже важке рішення. От на цю ми снаряди витрачаємо, а ця хай ще поживе і по нас постріляє. От, от кожного дня доводиться ухвалювати отакі болючі рішення. Це те, що є вже. Тому, е, якщо через два місяці стане ще гірше, ну тоді, тоді це взагалі дуже погано.
Чи вірно, що зараз одним із найгостріших питань є отримання саме далекобійної зброї, далекобійних ракет для того, щоб уразити склади противника, там логістичні центри і те, власне, де зберігається їхнє озброєння?
А це якраз не тільки зараз. Це найгостріше питання від самого початку війни. Неможливо виграти цю війну, якщо в росіян буде спокійний тил, якщо ми можемо їх змуш... якщо ми змушені їх знищувати виключно, коли вони вже доповзають до лінії фронту. І кожна можливість бити по їхніх тилам, вона дуже сильно впливає на перебіг війни і дуже сильно покращ, покращує наші можливості. Відповідно, ми працюємо над цим одночасно в двох площинах. Ми самі відрощуємо собі, так би мовити, довгу руку. Це те, що ми можемо робити, це виробляти дальні дрони. І ми їх виробляємо чим далі, тим більше. І ми вже самі бачили, що вони вже долітають і до Москви, і до Енгельса, і до Усть-Луги. І е, фактично ми бачили, як випробовуються оці нові моделі, бо до двадцять другого року ми взагалі дальніми дронами ніколи не займались. А тепер вони в нас вже є, і не одної моделі, і долітають, і вражають. Зараз стоїть питання поставити їх на великий конвеєр, щоб вони кожного дня долітали і вражали. А от випускати самі дальнобойні ракети ми наразі не в змозі. От, а як ми бачимо самі по російських атаках на нас, найбільш ефективне поєднання – це все ж таки одночасні удари дронами та ракетами. От, відповідно, дрони ми робимо самі, а ракети намагаємося витрусити із союзників.
Угу.
Створення окремо сил безпілотних систем. Чи означає це, що Україна змушено змінює свою тактику зараз ведення бойових дій?
Е, ну, це навіть, тут я б навіть не вживав, що змушено змінює, тут швидше про інше. Е, як не дивно, е, ну, війна – це взагалі жах, війна – це, це страшно, але крім того, війна – це завжди величезний стимул розвитку технологій. І технологій напряму військових, і всіх дотичних. І е, наша війна наразі – це фактично перша війна двадцять першого століття. Вона нас така, насправді, дуже анахронічна, в ній поєднуються елементи навіть від Першої світової, від Другої світової, тобто таке глибоке двадцяте століття. Але це перша війна в історії з масовим використанням дронів, при тому дронів всіх видів – повітряних, морських, наземних. Це, ну, перша... Я, я категорично проти словосполучення «війна дронів», бо воно абсолютно неправильно розставляє акцент. Це була, є і буде війна солдатів. Це була, є і буде війна піхоти. Але е, якщо раніше піхота воювала тільки автоматами і танками, то тепер дрони займають величезну роль. От і е, дрони міняють хід війни. І на сьогоднішній день дві армії світу, наша, ну і, на жаль, ворожа, оскільки ми весь час в цьому процесі, і ми, і вони. Так от, е, е, наша армія і е, наші вороги – це дві армії світу, які на десятиліття випереджають всі армії світу, включно з найкрутішими натівськими, саме по реальній практиці бойового застосування дронів. І от саме ця реальна практика привела до створення цього нового роду військ. Це, це швидше не про щось вимушене, це такий, знаєте, ну це е, род військ, от як в двадцятому столітті е, з нуля створювали ракетні війська, бо це була та новація, яка міняла взагалі перебіг всіх війн. Отак зараз створюється новий рід військ, тому що дрони міняють перебіг військ, і е, в двадцять першому столітті вони вже будуть е, не екзотичним компонентом у війні, а навпаки одним із ключових.
Сили безпілотних систем, які ми скоро побачимо, організація цього, ну і, власне, ми вже знаємо, що Україна виробляє дрони, що застосовує різного виду безпілотники. А якщо порівняти та, ем, цей технологічний прогрес, скажімо так, нас і ворога, вони ж також виробляють і також купують десь безпілотники. Що ви можете про це сказати?
Ну, по-перше, дуже багато схожого. З двох причин. І ми вчимось у них, вони вчаться у нас. Оце взаємне запозичення іде з шаленою швидкістю. І в нас, і в них працюють команди трофейщиків, які розбирають буквально по гвинтику, по мікросхемці, по платі кожний новий ворожий виріб, який вдається збити. От, е, і одразу е, визначається, о, оце в них погане, о, а оце вже варто скопіювати. І це йде теж в дві сторони. Крім того, теж, ну не будемо приховувати, чому і ми, і росіяни змогли швидко налагодити виробництво дронів. Бо вони роблять це з цивільних компонентів. Там фактично за винятком вибухівки все решта суто цивільні компоненти, які купуються, ну, умовно кажучи, на AliExpress, я зараз не сильно перебільшую. От, і вони купуються на одних тих самих китайських заводах, що нами, що ворогами. От, і буквально навіть буває, що йдуть конкурен... іде конкуренція за контракти. Хто законтрактує однакові деталі у китайців першим, ми або вони. От тому дуже багато спільного. А в чому відмінності? На сьогоднішній день технологічно виграємо ми. Наші моделі на сьогоднішній день набагато краще. Але ми відстаємо у постановці на масовий конвеєр, на масове збирання. Тому що отут мають, має переваги їхня, скажімо, дуже централізована, дуже тоталітарна економіка, коли можна просто в наказному порядку поставити на конвеєр достатню кількість людей і сказати, і нема конкуренції між компаніями, а держава сказала так, от ми беремо оцю одну модель, байдуже хороша, вона погана, вона, в нас вона влаштовує, от ви всі нам її кліпаєте. От в нас ринкова економіка, кожна компанія пропонує своє. В результаті з'являються набагато крутіші технологічні моделі, ніж у них, але, в результ... але так само в результаті є певне відставання саме по масовому збиранню.
От ви якраз зауважили, пане Євгене, що дуже багато схожого якраз в принципах комплектації цих дронів, з одних і тих самих запчастин це все збирається ледь не з онлайн-магазинів. Тоді, можливо, можливо, варто змінювати саму філософію наповнення санкцій. Тобто, ну, якось світ має зупинити цей конвеєр.
Ні, саме дрони не зупинимо.
Не, це нереально.
Стосовно, стосовно, нереально, стосовно санкцій тут інша історія. Тут, якби вдалося жорстко дотиснути, щоб до них не доїжджали хоча б дійсно суто військові компоненти, це дало б вже дуже багато. Тому що дрони можна робити з компонентів з Аліекспреса, а крилаті ракети не можна, танки не можна, навіть банальні артилерійські снаряди не можна. І от тут давайте сконцентруємося на цьому, будемо вимагати від наших союзників і будемо допомагати їм, будемо шукати, по яких обхідних шляхах Їдуть дійсно військові технології до росіян, а вони досі їдуть. І оце треба перекривати. І це вже дасть дуже багато. Ну, а дрони що ж? А тут просто, ну що, вступаємо в конкуренцію, технологічно виграємо, давайте навчимося ще й масовий конвеєр нормально робити.
Дуже дякуємо за аналітику. Спасибі вам, що доєднались.
Дякуємо вам.
Євген Дикий, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.